Таня Курганська, що ти робиш? М?
Святкую початок тренінгу.
Не випив кави, тренінг не починається. А в нас вже є перші учасники, Альона махає рукою, ми теж будемо зараз пити каву, добрий день. Бачите, вже в нас все готове. Чекаємо ще наших учасниць і будемо розпочинати. Отак от ми зустрічаємо наших гостей. Таня, як ви себе почуваєте після першого блоку?
Я себе почуваю натхненно. Я дуже щаслива.
Чи плануєте ви повторювати цей тренінг?
Сто відсотків. Сто відсотків будемо повторювати, тому що я бачу вже результати по очах учасниць, і, ну, я дуже задоволена тим, що я зараз спостерігаю, ті- тими змінами, які вже відбуваються, але не пройшло ще півдня.
Угу. Тобто слідкуйте за світлинами Тетяни Курганської, Альони Щербюк, і ми запросимо вас на наступний потік тренінгу «Як_створити_переможне_оточення».
Це досить. Лідер. Давайте зробимо, щоб маяк був схожий на маяк. Давайте, хто, хто бачить, як це зробити? Пропозиції. Що варто домалювати, щоб маяк був схожий на маяк?
Може, віконце?
Можна отаку, да,
Віконечко. Квадратне?
Да, тоді опускаємося. Давайте квадратний.